У нас трішки змінився склад. Давайте, по-перше, привітаємо Саню, який грає на цьому самоварі. Саня Туба! Просто наш тромбоніст уже поступово виходить на пенсію, але ми соціально орієнтоване підприємство, ми не можемо просто людину взяти. Ви та можемо, звичайно, ми так і зробимо після цього концерту. Натомість ми знайшли молоду перспективну заміну. Саня, Саня Туба. Так. А по-друге, по-друге, в нас завжди була проблема, ну, в залі, можливо, це не відчувалося, а на сцені це була, звичайно, проблема. Нам не вистачало жіночої, жіночої турботи, жіночої присутності, жіночої енергії, жіночої, жіночого тепла, жіночого світла. І ми вирішили це зробити е, в трикратному розмірі. З нами сьогодні хор самотніх сердець сержанта Пепера з міста Харкова. І це ще не все. Погнали!
П'ята авеню, все веселіше день по дню, це наша музика свободи, наша музика вогню. Стримані міста, чекай, рахуючи до ста, це мій вогонь передається, теплим подихом уста.
Я жив, як умів, я вчив, чого навчали. Я приходив спати на вокзали і причали. Знався наперед, завжди займався ділом. Моя мама текіла, Вілі Бог, Бог, тіла. Час прокрутиться за пильним вінілом. Бачите бекстейдж за хрестовим тілом. Мертві легенди, апостоли романтики, це дух рок-н-ролу над протоками Атлантики.
П'ята авеню, все веселіше день по дню, це наша музика свободи, наша музика вогню. Стримані міста, чекай, рахуючи до ста, це мій вогонь передається теплим подихом уста. П'ята авеню, все веселіше день по дню, це наша музика свободи, наша музика вогню. Стримані міста, чекай, рахуючи до ста, це мій вогонь передається теплим подихом уста. Чай шукай.
Іве!
Чай.
Світ здавався далеким, хай тепер панк-рок буде нашим саундтреком. Хай у цьому фільмі нині виживуть сміливі, хай із наших звичок залишаються шкідливі, хай лишиться можливості для радості і відчаю. Я бачив пекло, я тепер про нього свідчу. Хай буде безкінечною Господня безпорадність. Мені вже добре, я прийшов нести вам радість.
П'ята авеню, все веселіше день по дню. Це наша музика свободи, наша музика вогню. Зримані міста, чекай, рахуючи до ста, це мій вогонь передається уста.
теплим подихом
П'ята авеню, все веселіше день по дню, це наша музика свободи, наша музика вогню. Зримані міста, чекай, рахуючи до ста, це мій вогонь передається теплим подихом уста.
Ей, братан, ти ж тримався цих мелодій, хулі ти тепер почуваєшся як злодій, хулі ти тепер соромишся коріння, хто ще розповість про героїчне покоління. Це наші з тобою персонажі і герої, країни так багато, любові зброї, це вітер пристрасті вогню по вертикалі, королева рок-н-ролу зависа на бек-вокалі. Жадан, собаки, Харків, Україна. Не втомились, ні? Прекрасне, чудове, мотивоване, наснажене суспільство. Спасибі вам!